Характеристики цих задач, відповідно, порівняємо з попередніми. І ви, відповідно, запишете всі чотири задачі. Значить, записуємо першу умову задачі. Сьогодні ставимо дату 13 квітня. Значить, задача про те, вони всі точно такі ж, як і в презентації. Значить, під час запуску моделі ракети у нас є маса ракети, або, пам'ятаєте, ми писали масу оболонки, там швидкість оболонки, маса газу, тут писали оп-оп. Можна писати і ракети, і оболонки, як у формулі, неважливо. Головне, щоб індекси зберігалися. Значить, і так, у нас є ота маса ракети, оскільки ця модель, вона важить там 0,25, якщо в кілограмах подати. І, значить, виходить з неї маса повітря, да, або маса газу можна писати. Так, що це 50 грам. 50 грам перетворюємо в кілограм, отримуємо скільки там? Поділили на 1000, 0,05 кілограма. Значить, і швидкість витікання повітря бачимо 2 метри на секунду, тобто швидкість руху газу. І це виходить 2 метри на секунду. Визначити швидкість ракети. Значить, малюємо малюночок. Є оця ракета. Відповідно, вона стартує, швидкість її руху буде співпадати з вектором напрямку ординати Y, відповідно, але в протилежний бік, тобто ми будемо записувати рівняння з мінусу, мінус маса повітря на масу газу. Да? Тобто таке рівняння ми вчора якраз і бачили в формулі, коли проєктували закон збереження імпульсу для ракети і для імпульсу витікання газу на проекцію вісь ОY. Значить, ви записуєте, будь ласка, першу формулу в векторній формулі, а потім ми записали проекцію на вісь, пишемо тут ОY, то крапка, і можна записати рівняння. Хто вже, в принципі, побачить, якщо ми перенесемо, ми шукаємо якраз швидкість ракети, якщо ми перенесемо оцю частинку праворуч, вона стане з яким знаком? З знаком плюс, да? Або краще ні, давайте ось цю частинку з мінусом перенесемо праворуч, і це буде плюс, і тут буде плюс, правильно? А тоді, відповідно, як знайти швидкість ракети? Нам потрібно імпульс, масу газу на швидкість газу, тобто імпульс, який буде надаватися повітрю або газу, поділити на масу ракети. Відповідно, давайте тепер переконуватися в тому, що це дійсно є так.
Дивимося, якщо ми підставимо значення маси, це 0,25 помножити на швидкість, це буде, вибачте, ми ж газ, да, рахуємо, виходить 0,5 помножити на 2, виходить 0,1. Тепер ми маємо 0,1 поділити на 0,25.
Ти думаєш, що тут?
Якщо ви там поскорочите, ми знаємо, що навіть якщо прибрати ці нулі, да, у нас виходить якби 1,25, да, але ну, не все так просто, бо там 0,1, а тут 0,25 ми поділимо на 10, поділимо одиничку на 2,5, це вийде 0,4 метра на секунду.
Тобі так хто за вікно вулицю щось триває.
Це швидкість руху тієї моделі ракети. Отже, перша задача, вона є розв'язаною. Запитання є у вас по цій задачі, як, можливо, комусь не зрозуміло виводити формулу? Формула отака ж сама, як і в презентації. Якщо я зараз повернуся, да, значить, до презентації, дивимося, звідки вони взяли ці формули. Ось вона, ось ця формула. Перша формула, а це проєкція і те, що ми робили вчора. Записували знов-таки ракети, тільки вже ми знаємо значення маси газу, швидкості газу, ми знаємо швидкість руху орбіти або ракети в даному випадку. Тобто просто підставити формулу і перетворити рівняння в математичний запис, записати відповідь на дане запитання. Значить, ось таким чином. Друга задача. Маса реактивного набою на підставці типу ГРАД дорівнює 42,6 кг. Да? Відповідно, швидкість вильоту або швидкість руху сягає 355 метрів на секунду. Значить, ми будемо вважати, що порох він буде миттєво згорати. Пам'ятаєте, ми вчора казали, оце якраз розв'язували ту задачу, якби, значить, ракета при старті використовувала повністю всі запаси палива, да, тут так само. А швидкість витікання продуктів згоряння – це 2 км на секунду, ну або відповідно 2000 метрів на секунду. Визначити масу порохового снаряду. Значить, ще раз, що у нас є? У нас є маса набою, так ми напишемо. Потім у нас є швидкість вильоту, швидкість на витікання вильоту набою. У нас є продукти згоряння, або можна писати порох, да, то буде є швидкість руху пороха, визначити його масу, да, бо ми не знаємо масу. Значить, тоді записали М набою 42,6 кг, В набою 355 метрів на секунду, а тут швидкість витікання, ну, в даному випадку не газу, а пороху, швидкість вильоту пороху, порохових оцих, значить, продуктів. Це виходить 2 км або 2000 метрів на секунду. Записали. Визначити масу пороху. Значить, малюємо малюнок, є, значить, маса, да, це значно більше, ніж маса буде, звісно, значить, порохових всіх речовин. Тобто є снаряд, ну, грубо кажучи, да, він буде рухатися в проєкції вісі ОХ або переміщення. Якщо поставити тут S переміщення в метрах, да, то він буде якраз мати той ж самий напрям з вектором ОХ. Відповідно, маса, швидкість. Да? Але, значить, хто знає, да, хлопці точно знають, що куля летить в одну сторону, да, а усі залишки порохові, і відповідна віддача, да, сила, з якої буде там, вдаряти в плече або, значить, зміщувати людину, яка буде вистрілювати з певного виду гвинтівки там, чи щось таке, буде протилежний бік. Ну, це виконується якраз закон збереження енергії, закон збереження сил. То, відповідно, ми ставимо маса порохових речовин, вона трошки менша, і вектор швидкості протилежний бік, тобто він не співпадає. Тут знов-таки буде мінус. Мінус імпульс порохових, масу пороху на швидкість пороху. Тоді ми спроектували, тут виліз мінус, і тоді знов-таки переносимо, перекидаємо цю частинку ліворуч, виходить М порох на масу пороху на швидкість порохових усіх мас дорівнює масу набою на швидкість набою. Тоді ми визначаємо ось цю М-ку. Нам потрібно М на В поділити на швидкість порохових оцих продуктів витікання. Тоді виходить, що ми множимо 42,6 на 355 і ділимо на 2000. Значить, наприклад, да, ми точно бачимо, що 42,6 скорочується на 2, тому і дивіться, я тут кому переношу, да, тут 0,1 закреслю, тому що я, наче поділ... Ні, тоді мені треба помножити, да, туди навпаки, тут 0,1 дописала, а тут перенесла кому. Скоротила 426,2, виходить тут 213, і відповідно 213 там, можливо, ще якось можна перетворити.
Помножити на 355 і там поділити на 10 тисяч, у вас має вийти приблизно 7,6 кг. Тобто ця швидкість, чи вірніше, ми визначили масу порохових оцих речовин, вважаючи, що швидкість витікання порохових продуктів згоряння 2 метри на 2000 метрів на секунду, а є, відповідно, існує така маса набою, швидкість набою, то за цією задачею ми знайшли швидкість, масу, вибачте, масу продуктів згоряння при пострілі, під час пострілу.
Получается, что я Дима спас.
Тобто ми розв'язали закон балістики.
Но то, что он вовремя заплатил за интернет, это факт.
Так, дивимося тепер третю задачу. Якщо повернутися сюди, значить, розв'язала цю, ми теж подивилися, як розв'язується. Ось третя задача і буде четверта. Да? Значить, якщо третя, то ми будемо визначати закон теж балістики, значить, визначити середню силу тиску. Ми будемо визначати вже не масу, не швидкість, а силу. Значить, силу, яка буде діяти на долоню під час стрільби пістолетом Макарова. Да? Значить, якщо темп стрільби, оце темп, пам'ятається кількість пострілів, тобто N, кількість пострілів за хвилину. Час це маленьке, одна хвилина або 60 секунд. Маса кулі, маса МК 8 грам або 0,08. Да, а яка швидкість, відповідно, швидкість виліту з дула пістолета, значить, 315 метрів на секунду. Зараз я повернуся значить, до формули, щоб ви пам'ятали. Там F дорівнює N маленьке помножити на V, помножити на кількість пострілів зараз. Я десь писав. Ось ця формула. Значить, ще раз, F буде дорівнювати кількість пострілів на масу кулі на швидкість руху. Тобто буде отака формула F, N, M, K на V. Значить, ну, тоді дивимося, у нас є час, перевели в секунду. Кількість пострілів, ну, можна писати, дивіться, 30 – це кількість за хвилину, а нам то потрібно знайти тоді за одну секунду. Да? Тоді ми 30 поділимо на 60 і знайдемо кількість n маленька. Да? Тоді виходить масу кулі перевели в кілограм, або можна писати з нулями, це буде 0,208.
Так? Виходить так. І дивимося швидкість, можна писати К або просто В, 315 метрів на секунду. Знайти F. F формула ось таким чином. Але ми маємо розписати N маленьке, це ж кількість, да? То у нас є кількість за одну хвилину, то ми маємо перевести в секунди. N дорівнює N велике поділити на T, і це виходить 30 шістдесятих або 1 друга, або 0,5. Значить, тоді n маленьке у нас дорівнює 0,5 або 1 друга. Тоді підставляємо в цю формулу. У нас формула має вигляд F дорівнює NT помножити на масу кулі на швидкість польоту цих куль. Підставили сюди, виходить 1 друга на 8. Двійка і 8 скорочується, виходить 4. 4 помножити на 315, виходить 1260 помножити на 10 мінус 3 або 1,26 ньютона. Відповідь ви отримаєте силу в 1,25 ньютона. В принципі, задачі вони не складні, головне пам'ятати, якщо до того правильно проєктувати і пам'ятати, що там з'являється мінус, або правильно читати умову задачі, да, і визначати, якщо це кількість на секунду, то ми б одразу могли підставити. Якщо це кількість пострілів за хвилину або за годину, то маємо перевести в правильні одиниці, поділити на те, і тоді ви отримаєте правильну кількість за ту одиницю, про яку вас запитують задачі. Ну і, відповідно, просто виконуючи математичні обчислення, не загубити там мінус, пам'ятати правила і так далі. Остання четверта задача, з якою ми познайомимося. Значить, так, ось ця задача. Значить, ми будемо визначати знов-таки космічний, тобто аерокосмічний корабель, він буде мати що там? Значить, визначити і швидкість, да, значить, цього космічного апарату, якщо швидкість витікання продуктів згоряння мається на увазі швидкість витікання газу 1 км на секунду або 1000 метрів на секунду. Значить, а маса палива, що згоріла, складає 80% всієї маси. Тобто у нас буде маса палива або маса там оцих реактивних, не реактивних, а маса, ну, там, скажімо, не газу, а Якогось палива, да, яке б воно відповідно відпрацьоване. Воно буде становити 80 від цієї, тобто 0, якщо ми будемо 80% переводити в число, ви отримаєте 0,8 маси. Ось воно, бачите, маса газу 0,8 просто маси. А тоді як знайшли це 0,2? Якщо прийняти масу за одиницю, то виходить, що ось це 0,8, а тоді одиниця мінус 0,8 залишається 0,2 маси. Тобто М у нас одиничка. Да? Тоді маса газу 0,8 маси початкової, а маса всієї ракети приходиться на 0,2. Значить, ще раз, з якою швидкістю рухатиметься ракета, якщо середня швидкість витікання продуктів згоряння або середня швидкість витікання газу, да, В з індексом газу або повітря, 1 км або 1000 метрів на секунду, маса газу, маса палива, якщо згоріло 80% всієї маси. Значить, то ці відсотки, да, ми знаходимо відсоток від числа. Тобто від 80% від 100 це буде якраз 0,8 всієї ракети М. Воно позначило М, це маса всієї ракети, а маса ракети складається з маси газу плюс маси самої ракети. Значить, знайти швидкість ракети. Знов таки намалювала малюночок, подібний до першої задачі. Розписали за законом збереження імпульсу. Ми маємо масу, да, ракети на швидкість ракети додати на масу витікання газу, помножити на масу, на швидкість витікання газу. Значить, але ми проєктуємо на вісь Y, тут буде плюс, тут буде мінус, тому, значить, 0 дорівнює В ракети на масу ракети мінус В газу на М газу. Але ми переносимо цю штуку туди, ліворуч, ми отримаємо М ракети В ракети дорівнює М газу В газу. Або ми шукаємо швидкість руху ракети. Нам потрібно масу газу на швидкість газу поділити на масу ракети. Але не все так просто, дивимося, ми будемо зміняти масу газу, це буде 0,8 М. Швидкість газу це буде 1000, да, поділити, замість М ракети ми пишемо 0,2 просто масу всієї ракети. М і М скоротилися. 0,8 можна поділити на 0,2, виходить 4. 4 помножити на 1000 виходить 40 тисяч метрів на секунду. Ось такої, або 4 кілометри на секунду, з такою швидкістю буде рухатися сама ракета.
Значить, всі задачі, які ми з вами мали опрацювати, ми вже розв'язали. Я можу дати посилання на сайт, тобто і тут є, це конспект уроку, розробка уроку вчителя математики, там в якійсь школі, хто викладає. Відповідно, це такі додаткові задачі. Але просто я вже не хочу писати на дошці, оскільки це виходить, що я б вам малювала і малюнок, і писала помову. Це б займало часу, якраз ми розв'язали тільки дві задачі протягом 30 хвилин. А так виходить, що ви подивилися і малюнки, і воно все так акуратно розписано. Значить, і в тому масштабі, який ви точно побачите, то я оце, значить, посилання додам в Classroom, ті, значить, ті, хто доєдналися в останній момент. Значить, і я вам пропишу домашнє завдання, але це буде тест в формі не тільки теорії, а в формі практик. Тобто в тесті буде як розв'язати задачу, наприклад, щось подібне, ну, там, знайти швидкість відтікання газу, якщо ви знаєте масу газу, швидкість руху ракети і масу ракети. Ви будете бачити перелік варіантів відповіді, вам потрібно буде обрати правильний. Ось так. Тобто у вас домашнє завдання буде в формі тесту, і я зроблю таким чином, що ви одразу побачите свою оцінку після проходження тесту, і коли ви виконуєте тест, відправляти скріншоти мені не потрібно, оскільки я буду отримувати, так скажемо, відомость, екселівський файл, там, де я побачу клас, ваше прізвище, час, у котрий ви виконували тест. Потім я побачу, на які відповіді ви дали правильні запитання, на які відповіді неправильні. Тобто система автоматично рахує вашу успішність. Значить, на цьому все, що я хотіла, я вам пояснила. Значить, виконуємо запитання. Запитання вже з'явилося, ну, тепер у формі скріншоту зображення. Значить, і у вас є час виконати домашнє завдання до кінця, ну, тобто сьогодні до 8 години вечора. Я вас зараз відмічу і відпущу. Значить, зараз запитання є у вас якісь стосовно домашнього завдання? Значить, і побажання на майбутнє саме стосується не всіх, а декого. Значить, коли ви пишете в коментарях, то ви звертаєтеся не так, як ви звертаєтеся до своїх однолітків, да, там десь з двора, або з ким ви там, я не знаю, гуляєте, то ви пишіть так, як ви звертаєтеся до своїх батьків або принаймні до класного керівника. Бо я ж вам не дівчинка-подружка, а я ваш вчитель. І я вас принаймні на 8 років точно старша, навіть, можливо, на 9. Тому ми з вами точно ніколи не будемо в одному віковому, скажімо, розрізі, щоб ви мені тикали або зверталися не так, як цього я хочу і вимагаю від вас. Так, вас сьогодні трошки більше. Да? Значить, ті, хто всі присутні, у вас точно немає запитань, бо ви так всі, значить, не всі, хтось виконує, хтось не виконує. Розумієте, що час спливає вже середина квітня. Виходить, що до середини, ну я вам так кажу, що до середини травня вже вчителі будуть виставляти принаймні бажані тематичні, тобто вже десь через місяць ви будете мати ті оцінки, які будуть виставлятися в межах тематичної і річної. Потім, якщо ви хочете щось там виправити, то вже часу на це не буде. Якщо вас не влаштовує оцінка, то ви виконуєте всі домашні завдання, пишете в коментарях там. У вас є можливість, ми напишемо контрольну в кінці квітня, і от у вас є до кінця квітня підтягнути всі свої там, я не знаю, ну для кого, можливо, я ж не знаю, можливо, вам 4 там або 5, ваша це якраз оцінка, ваш рівень. Якщо ви хочете оцінку 7, 8 і так далі, да, і 10, 11 і так далі, то ви працюєте, точно виконуєте всі домашні завдання, конспекти мені фотографувати, відсилати не потрібно, але виконувати домашнє завдання потрібно і присутність теж. Тобто всі, хто присутні, це вже якби оцінка 7. Тому що ви хоча б слухаєте, а ті, хто не присутні, то я ж не знаю, що відбувається з ними. Або відсутній інтернет, або немає взагалі можливості, або просто немає бажання. Тому ось таким чином. Все, я вас відмітила. Якщо запитань не з'явилося, домашнє завдання я прописала. Майбутнє домашнє завдання на наступний понеділок я вам скину десь до п'ятниці точно. Тест буде містити 6 або 7 запитань.
І робити скріншоти не потрібно. Все, тоді, якщо запитань немає,
да, я вас відпускаю до зустрічі до наступного тижня.
До свидання. До побачення.